На Миколаївщині ліквідовано агентурну мережу, яка збирала і передавала дані про військові об'єкти, озброєння, військову техніку та розташування Збройних сил України.
За что задержали?
За шпионаж.
Шпионаж в пользу кого?
В пользу России.
Что передавал?
Данные о заводе.
Какого? Кроме завода.
Ну, данные о, о том, что происходит в городе.
За даними слідства, проросійськи налаштований мешканець Миколаєва, колишній військовий льотчик, який на даний час є працівником одного з оборонних підприємств, добровільно вступив у злочинну змову з представником держави-агресора.
Он вышел на меня. Мы познакомились, ну как? Он вышел на меня, знаю его только под ником. Вот. Ну, представляет собой ГРУ.
ГРУ именно?
Ну, сказал он, контора э, с летучей мышью.
На завдання куратора він збирав та передавав відомості про військові об'єкти, озброєння та військову техніку, розташування особового складу Збройних сил України та іншу інформацію із зазначенням географічних координат з можливістю ідентифікації на місцевості. Для реалізації своїх завдань він створив агентурну мережу з однодумців. До неї залучив працівника одного з департаментів Миколаївської міської ради, заступницю керівника німецько-українського благодійного фонду та свого товариша по службі військового пенсіонера. Отриману від спільників інформацію він передавав куратору.
Зачем передавал? Деньги? Еще что-то?
Нет, не деньги. Идея.
Идея какая?
Я русский.
Однак контррозвідники С Б У спрацювали на випередження, своєчасно викрили агентурну мережу Р Ф і затримали всіх її чотирьох учасників на спробі передачі розвідданих агресору. Як повідомили у Миколаївській обласній прокуратурі, усім підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».